Вітаю вас! Найгрізнішим шкідником і саду, і городу, і виноградників є мурахи, та їх можна знайти навіть і в будинках. Шкодять вони на багатьох рівнях, розкопують землю, розносять тлю і навіть поїдають деякі речі, як, як бруньки навесні. І боротися з мурахами не так вже й просто, проти них майже не дієві звичайні інсектициди, ну можуть мати там якусь побічну дію. І народні методи не завжди виручають. Тому сьогодні хотів би поговорити про те, як боротися з мурахами професійними засобами декількох типів, які між собою творять дуже хорошу систему. Запрошую. На наших ділянках можна знайти багато видів мурах. Найбільші з них це лісові мурахи, які будують досить великі мурашники, характерні. Багато хто з них їх бачив, вони такого червонуватого кольору до чорного кольору. Е, і також є дуже багато видів інших мурах – червоних, чорних, маленьких, великих, які можуть робити мурашники в піску, на деревах. Ну, взагалі, тобто мурахи населяють абсолютно всі частини нашо, нашої ділянки. Якщо говорити про великих лісових мурах, то з ними можна боротися досить хорошим дієвим способом, механічним. Він називається лопата викопування. Беремо, під'їжджаємо тачкою, викопуємо і вивозимо в якесь місце, де вони нікому не будуть шкодити, наприклад, наприклад, ліс. Але для боротьби зі всіма різновидами менших мурах такий підхід нам не підійде, тому що <laughs> нам потрібно би було вивезти всю нашу ділянку кудись в ліс, бо вони населяють абсолютно всі куточки нашого подвір'я. Для цього будемо використовувати вже засоби. І перший з яких це гранули. Тут знайшли хороший приклад ураження мурахами, як бачите, тут в мене ділянка, посадив кавунчики, все гарненько було оброблено. І от, зверніть увагу, тут мурахи вирили свої ходи. Але вони можуть вирити свої ходи не тільки от збоку біля кавуна, а й безпосередньо біля нього, чи навіть не мусить бути кавун, може бути якийсь помідор, інша культура. І м- шкодять тим, що от, наривають ходи і пошкоджують кореневу систему, вона може підсихати, потім рослина гірше розвивається або може навіть гинути. Це зовсім не бажано. Е, і от при такій ситуації можна боротися з мурахами контактно, використовуючи от такий засіб. Бачите, він е, діє за допомогою гранул. От ми розсипаємо, от, <laughs> трошки забагато вийшло е, розсипати. Він діє за допомогою таких білих гранул, які діють на мурах контактно, як і при споживанню, так і при, при, просто при контактні мурах з ними. Тому можна легенько розсипати в місцях їх е, життя, і гранули будуть діяти. Ці гранули можна використовувати не тільки на грядці, в теплицях, на ділянці, можна їх використовувати і в будинку е, методом розсипання також. Перейшли декілька метрів в бік, бачите, також кавуни посаджені, та сама ситуація з мурахами. От. Ходи всюди. У мене практично Можна сказати, суцільне зараження мурахами на ділянці. Е, тут також можна використовувати той саму, ту саму посипку безпосередньо в нору. І якщо у вас подібне суцільне зараження ділянки, як в мене, мурахами, можна і потрібно використовувати системний підхід, а саме пастки з речовиною, яка приваблює мурах, вони її поїдають і від цього гинуть. Але е, тут ці пастки зроблені трішки хитріше, і вони працюють за допомогою соціального шлунка. Що це означає? Вони, мураха, яка їх споживає, вона не просто сама гине одразу. Вона живе деякий час, заходить в мурашник і там перез-, пере-, знешкоджує вс-, весь мурашник зсередини. Не одна мураха, ну, тобто якщо більше декілька мурах харчуються, вони заражають одна одного, одна одну і гинуть. Таким чином, цілі мурашники. От. Е, ці пастки просто також розкладаємо на ділянці. Можна використовувати назовні, на своїх грядках, в теплицях, де вам потрібно, а можна використовувати і всередині будинків. Тобто дозволяється використовувати всередині будинків. Мурахи звідси харчуються, розносять, заражають один одного і за деякий час гинуть. Таку пастку вона ще одразу не готова до використання, її спочатку потрібно відкрити легенько, от, познімати боковинки. Таким чином. І після того, як ми відламали от ці ріжки збоку, пастка вже є, стає доступною для мурах, вони будуть всередину залазити сюди просто. От. Ці дірки. Споживати, розносити і <laughs> самі знешкоджувати свої мурашники. Просто залишаємо, де нам потрібно, мурахи одразу почнуть в них залазити. За відповідного використання така пастка буде діяти до місяця, до чотирьох тижнів. І останній засіб, про який ми сьогодні поговоримо, це контактний спрей, який захищає не тільки проти мурах, а й проти багатьох видів інших шкідників. І використовувати ми його будемо більше в наших оселях, альтанках, складських приміщеннях. Обробляти не можна як безпосередньо комах, тому що він має на них контактну дію, так і сферу їх життєдіяльності, їх маршрути, тому що він має і превентивну, відлякуючу дію. Або також цей спрей можна використовувати на старих деревах, які мають дупла, в яких поселились мурахи, як бачите. От. Обробляємо по місцях їх життєдіяльності. По стовбуру тут кора затвердла, їй нічого не станеться абсолютно. От. До речі, якщо ми вже говоримо про боротьбу з комахами, то від торгової марки Outcast можете знайти засоби від мух, які можна приклеювати на вікна, від тарганів, які можна також розкидати як пастки від мурах, так і засоби від гризунів. Всі перелічені засоби захисту можете знайти в магазині «Спектр Сад». Посилання, звісно, що залишу в описі. Якщо ви вважаєте, що таке відео було корисним, дайте нам знати про це в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось!